Президент Володимир Зеленський розглядає можливість дозволити виїзд за кордон чоловікам віком до двадцяти двох, а можливо й до двадцяти трьох років. Перше пояснення оптимістичне. Уряд готується до можливого перемир'я та виборів і, схоже, намагається заспокоїти батьків і їхніх дітей, зупинивши масовий відтік молоді. Адже за останніми опитуваннями аж вісімдесят три відсотки української молоді хотіли б виїхати за кордон. Саме тому уряд обіцяє підвищити стипендії студентам та аспірантам і навіть розглядає варіант зимового вступу до вишів. Це спроба утримати молодь в Україні. Втім, є й інше, більш цинічне пояснення. Держава прагне точно знати мобілізаційний ресурс та кількість потенційних ухилянтів на випадок затяжної війни. Хлопцям, які планують виїзд, доведеться оновлювати дані у Т Ц К, а за перебування за кордоном понад три місяці можуть з'явитися штрафи. Фактично, однією рукою влада послаблює правила, а іншою закручує нові. І все ж хочеться вірити у перший сценарій.